Ти знаєш, у шоу-бізнесі, як завжди, хтось із зірок готується до батьківства, хтось заводить нові романи, а Маша Малиновська ллє сльози у подушку.
Да ладно, льет слезы в подушку. Я вижу ее на светских мероприятиях, она вполне выглядит жизнерадостной, довольной женщиной.
Ти знаєш, виявляється, це лише прикриття, тому що у родині ведучої сталося таке, про що вона не може розповідати. Але нам розказав її адвокат Сергій Жорін. Телеведуча Маша Малиновська збирається розлучитися і позбавити свого екс-коханого батьківських прав. Зірка заявляє, що благовірний не допомагає їй і зовсім не цікавиться дитиною. Дивіться далі, чому чоловік Малиновської ніколи не бачив сина, хто і чому погрожує теледіві, та чи правда, що екс-коханий повісив на Малиновську мільйонні борги. Вона красива і знаменита та нещаслива в особистому житті. Перший шлюб телеведучої Маші Малиновської з бізнесменом Сергієм Протасовим тривав недовго і закінчився розлученням. Як пише преса, за проханням чоловіка Маша повинна була привезти йому за кордон велику суму грошей. Однак через власну неуважність забула її задекларувати, за що Малиновську кинули у буцегарню. Проте коханий і пальцем не поворухнув, аби допомогти. Також відомо, що у той період Малиновська завагітніла. Однак Сергій майбутньому батьківству не зрадів. Телеведуча зробила аборт.
Мне абсолютно никто не помогает, а, как не помогал никто никогда с самого начала.
Наступні стосунки були у Маші з підприємцем Денисом Давітіашвілі, з котрим Малиновська познайомилась на французькому курорті Куршавель. А через деякий час у дві тисячі восьмому пара офіційно оформила шлюб. Проте, як пише преса, він не став для Маші щасливим. Ведучій набридло терпіти постійні зради чоловіка, тому вона прийняла рішення піти від нього. Ім'я наступного обранця Малиновська не називає, відомо лише, що він був одруженим. Але навіть попри це, дізнавшись про вагітність, ведуча вирішила зберегти дитину.
Мне уже было тридцать лет. Я понимала, что я могу совершить самую большую ошибку в своей жизни, потому что до этого у меня уже было, были там ситуации, понятно какие, не будем просто их называть вслух. Я просто испугалась, что я могу сделать самую большую ошибку в своей жизни и, и не прощу себя за это никогда.
И поэтому я приняла такое решение.
Малиновська виховує сина Мирона сама. Майже три роки вона не бачила і не чула про Дениса Давітіашвілі, шлюб із котрим офіційно так і не розірвала. Мабуть, і досі б не згадувала про колишнього, якби не дзвінки з погрозами. Невідомі вимагали в неї погасити величезний борг її екс-благовірного, якого ніхто не може ніде знайти. Як повідомляють журналісти, мова йде про шість з половиною мільйонів доларів.
Маша позвонила мне, сказала, что вот э, э, ее беспокоят кредиторы э, ее мужа, э, и они его найти не могут и э, предъявляют претензии непосредственно к ней. Если действительно у Дениса есть долги, потому что нам пока это достоверно неизвестно, то вполне возможно, кредиторы будут обращаться к Маше. Э, речь идет о достаточно приличных суммах, это э, много там миллионов рублей, а может быть и десятков миллионов рублей.
Адвокат зірки Сергій Жорін налаштований оптимістично. Каже, у суді йому вдасться захистити інтереси своєї клієнтки. Головне для цього розлучитися.
История там запутанная, и я ей посоветовал в избежание, ну, учитывая, что э, семейной жизни уже давно нет у нее с супругом, который э, де юре числится таковым, я ей посоветовал расторгнуть брак, поскольку действительно могут быть э, нюансы.
Більше того, говорить адвокат, потрібно негайно навести лад і в інших документах, оскільки в цій історії може постраждати син Малиновської. Адже офіційно батьком хлопчика є Машин чоловік Денис, який маленького Мирона в очі ніколи не бачив. Але саме він за законом при розлученні має давати дозвіл на його виїзд за кордон.
Вот у Маши как раз такая ситуация, когда у нее не было необходимости, и вот у ее мужа, да, вот такой острой разводиться. А сейчас эта необходимость возникла, и получается такая запутанная история, когда у Маши уже сыну три с лишним года, вот, отцом этого мальчика является незаконный супруг, да, а ребенок, тем не менее, записан на мужа, да, и придется вот это все тоже раскручивать.
Головне почати і не зупинятися на півдорозі, переконана Маша Малиновська, яка настільки розчарувалася вже у чоловіках, що вирішила взяти паузу і не заводити серйозних стосунків.
Я не могу сказать, что я влюблена. Ну, то, я не, ну, точно, я совершенно точно не влюблена. Мне очень, пока что, мне очень нравится вот это вот мое состояние. Когда ты еще молодая и красивая женщина, даже девушка, Наверное. Когда ты вот на, на пике, как э, женщина, когда ты не зависишь э, ни от какого мужчины.
Однак, що б не казала Маша, виходить, що від колишнього чоловіка вона таки залежить. Хоч від нього самого вже давно і слід простив, на згадку про себе він залишив ведучій неприємний подарунок у якості велетенського боргу та проблем із документами на сина. Ми спостерігатимемо за процесом розлучення і повідомлятимемо вам усі деталі.